Що таке особистий бренд і навіщо він вам потрібен? Мене звуть Світлана Третякова, ви прямо зараз знаходитесь на моєму YouTube-каналі, і якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на мій YouTube канал і будемо зараз разом з вами з цим розбиратися. Так сталося, що останнім часом я дуже часто співпрацюю з жінками, які мають власний бізнес і зараз активно будують особистий бренд. Я співзасновниця жіночого бізнес-клубу The One in a Million, видавець. Я чую особисті історії, я ділюся зі своїми колежанками, резидентками, своїм власним досвідом, і тому навколо мене багато саме цієї інформації. І що ж таке особистий бренд і навіщо він нам зараз потрібен? Напевно, останнім часом ви помічали, що недостатньо зараз просто робити класний продукт. Треба робити класний продукт і треба, щоб про нього знали. Тому що якщо ми, наприклад, розберемо кейс, де є двоє людей, один просто робить класний продукт, а інший розповідає про нього, показує процес, ходить на подкасти, дає інтерв'ю, кого беруть. Звісно ж, беруть другий варіант, тому що просто це вже бренд, і вони хочуть покупати у відомого бренда. Вони знають особисто, хто стоїть за цим брендом, і зараз це важливо. Зараз, знаєте, велика розкіш бути у тіні, і зараз це далеко не всі собі можуть дозволити. Давайте зараз розберемо два кейси. Перший з них Кім Кардаш'ян. На початку 2000-х Кім Кардаш'ян, вона була просто помічницею Періс Хілтон. Трохи пізніше вона стала однією дівчиною з реаліті-шоу. Але поступово, step by step, вона зробила свій бренд. Не продукт спочатку, а вона зробила свій особистий бренд. А вже після в неї з'явився бренд косметики, одягу, багато колаборацій, Balenciaga, дуже відомих проєктів. Тож вона зробила бренд особистий, з яким всі хотіли співпрацювати. Уявіть увагу, це зробив не диплом, це зробила її праця над будуванням її впізнаваності день за днем. Кожного дня вона щось робила для цього. Зараз будемо з вами розбиратися, що потрібно робити для того, щоб стати впізнаваним, для того, щоб зробити особистий бренд. І щоб ваш продукт хотіли купити, тільки глядячи на вас. А зараз той самий другий кейс, про який я розповідала трохи раніше, це Сара Блейклі. Вона створила себе з нуля. Вона створила свій особистий бренд трохи на хайпі, є також такі варіанти. Спочатку в неї ніхто не вірив, тому що вона продавала колготки, жіночі колготки прямо з квартири. Але вона розповідала про цей процес, вона про нього писала, вона його викладала, вона давала багато інтерв'ю, вона сміялася над собою, вона показувала, що вона така ж дівчина, як і всі інші, але вона дуже хоче заробити гроші. І ось зараз, що вона вміє робити, це саме це, продавати ці колготки. Цей бренд називається Spanx, це не рекламна пауза, це просто така, скажімо, довідка, щоб ви були у курсі. В результаті Сара Блейклі стала першою жінкою-мільярдеркою, яка створила себе сама без інвестицій, без віри в неї будь-кого. Вона стала не тільки обличчям свого бренду, вона стала прикладом для багатьох жінок, для багатьох людей, які хотіли побудувати свій бізнес. Навіщо вам особистий бренд? Ви можете відповісти собі прямо зараз на це питання. Але я продовжу. По-перше, це гроші. Вас знають, вам довіряють, у вас купують продукти або послуги, і вас рекомендують іншим. І це гроші, це реально гроші, потім це великі гроші. Тож переходимо до наступного пункту. Другий пункт – це зв'язки. Ви багато спілкуєтесь, вас запрошують на конференції, подкасти, з вами хочуть зробити колаборації. Ви дуже багато спілкуєтесь, у вас дуже багато нового оточення. Нове оточення – це енергія і це знов гроші, <laughs> і це знов гроші. І третій пункт, я би сказала, що це вплив. Тому що коли в тебе є впізнаваність, в тебе є голос, і тебе чують. І це працює не тільки в бізнесі, це працює також в особистому житті. Це дає впевненість, це дає силу, це дає енергію. І ось, бачите, в нас так замкнулася система гроші, зв'язки, вплив.
Ну, скажіть, цього недостатньо, щоб почати пропрацьовувати або будувати свій особистий бренд? І це зараз не про те, щоб стати занадто гучною або занадто яскравою. Це зараз про те, щоб бути почутою. Ви – це енергія, це голос, це вже якась історія. А все інше – це інструменти, якщо ми говоримо про YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. І треба будувати себе, використовуючи ось ці інструменти.